Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні, як завжди, у нас є новиночка. Вона називається бутерброди. Ось такі тут пакетики, тут всі одинакові і знак питання. Тобто, що у нас буде на канапці. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Сьогодні ми будемо вибирати оранжево-жовті пакетики за оцим коментарем. Ось, тому поїхали. Джинси. У нас тут немає жовтого, але є ось такий оранжевий, тому беремо його. Котики тут всі одинакові, білі, тому давайте виберемо ось цей. Сьогодні ми закінчимо колекцію чотирнадцятого лютого, вже пора. Далі мозаїка. Ми сьогодні будемо брати ось цей перший. Я потім докреплю. Ось зараз. Тому беремо ось такий. Тому що він у нас оранжевий і, і ось так. А далі морські жителі. У нас тут немає оранжевого жовтих, тому вибираємо любий ось такий, наприклад. Їжа у нас так само розовенький, але ми виберемо там, де є е, на малюнку оранжеве або жовте. Ось такий ми можемо взяти, або лимончик. Тому давайте виберемо з цих двох ось цей. Далі стаканчики на каву вибираємо ось такий жовтий. Та наша новиночка, виберемо любий. Давайте, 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 давайте ось такий. Тому ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Вісім. Добре, тому поїхали. Ось наш каталог. Тому перше, що ми розпакуємо, це буде чотирнадцяте лютого, ось таке з трояндочкою. Ось тут. А, це не трояндочки, це тюльпани. А тут є трояндочка, вау.
Це ось така троянда. Ми її будемо приклеювати ось сюди. Мені здається, що дуже класно вийшло. І головне зараз не порвати, коли я буду відклеювати. Супер. Тепер треба приклеїти якось. Ось так. Далі джинси. Ось такий у нас пакетик. Тут не спрацювала відкривашка, але нічого. Нам тут під номером десять. Так що добре, я сторінку відкривала. Так. десять. І це ось такі джинси. З ось такою прикрасою. Ось так. Готово. А тепер ми приклеїмо нашу вишеньку прикрасу. Так. Давайте приклеїмо от сюди. А далі стаканчики. Ми відкриємо ось такий жовтенький. Я не знаю, під яким це номером. Зараз відклеїмо і побачимо. Під номером чотири. Сюди. І нам попадається ось таке.
Приклеїмо. Дальше мозаїка. У нас тут попадається ось таке сердечко під номером один. Сюди. Ось так. Дальше морські жителі. Під номером п'ять ось такий скат. Це він у нас ось тут. Дальше котики. Давайте перше приклеїмо під номером сім. Сюди. Так, і що нам тут попадеться? Це кофтинка ось така з сердечком. Вона підходить. Ось. Дальше наша минула новиночка їжа. Ну, ви поняли, ось така їда. О. Ось так. Клас. Ось так. Ось такий огромезний пакетик. Ось таке нам попалось. І це під номером один. Ось сюди.
Далі наша новиночка — це бутерброди. Ось стільки у нас тут їх. Тому давайте швидше розпакуємо. Ось тут є насичка. Нам попадається ось така канапочка під номером два. Сюди. І це усе. А якщо вам сподобалася наша новиночка, ось така, то обов'язково ставте лайки, пишіть у коментарях, яку нам розпаковку ще робити. І тому до зустрічі в новому відео. Всім па-па!